Всім привіт, друзі! З вами я, Cirfuy. І сьогодні в нас вийшла, ну як сьогодні, вчора вийшла восьма серія дронів вбивць. І вона називається "Кінець усього". Тому не буду вас затримувати. Давайте ж почнемо дивитись. Тун. А, я вибачаю за таке довге. За таку довгу пропажу на каналі. Вибачте, будь ласка. Я просто не знав, що знімати. О, скелетики. Воу. Хе. Йоу. Йоу. Що? Він в космосі. Абсолют соло. А ось і Узі. Так. Ще хтось?
Йой. Як зупинити? Може, патчем?
Хе.
Якщо обчислювач оволодіє мною. Скиглійка. Потребує носія. Знищ серце Сін.
Йоу.
Це, це хто? Це Джей? Чи це Ві?
Хі-хі-хі!
А, це Ен.
Пілот зорельотом!
Ен! Там була моя мама!
Ясно, я не знав.
Ти мав утікти.
Так, і я взагалі-то серджуся через те, що ти зробила. Та поки відкладемо цю розмову!
<laughs> То помри сердитим, су...
<laughs>
Повідомлення від користувача Сін. Стояти.
Ю. Вони в атмосферу входять.
Скрутна ситуйовина. Ем, слухай, поки ми не той во. Ми ж, типу, зустрічаємось, так?
Оу, звісно, це і був мій
Ну, розумієш, я просто
Як в них
план насамперед.
погано зчитую.
одяг ще не згорів?
Так.
Я здивований.
Ура! Фу! Не чіпай мене! Час вбити планету!
О, Джей. А, все, планети вже нема більше.
Клас! Дякую, бос. Як новенький. Е, Та краса, спасибки.
О, їх прижало.
Ех, ну що ж, розумна рідка купа. Час до страшної дірки планети стрибати. Гравітація. Окей, я спокійна і зібрана, і звали.
Це Ві? Я так і знав, що Ві жива. Ві жива. <laughs> Ві на динозаврі.
Переметнулась, мерзотниця!
Взагалі-то старший консультант.
Працюєш на Сід?
Ха! В телефоні залипає. Во.
Ми мали забратися звідси, Джей! Ти казала, зробимо роботу і від нас відчепляться!
О, підбери шмарклі, Ві! Тебе надурили! Усе, що я говорила, я теж повелася. Від цього ніщо не врятує, навіть смерть. Краще бути на стороні переможців, як команда.
Вибачте, е, термінова ситуація. Так, окей, друзі, я повернувся, бо я ви... ну, я зараз вимикав, вже пройшло десь пару годин, і тільки зараз е, ну, перестала бути повітряна тривога. Це тільки що, що ви зараз чули, то це десь біля мене бахнуло. Ну, прилетіло, чи бахнуло, чи П В О збило, я не знаю. А ми давайте продовжувати дивитись. Чикс.
Як команда.
Утрися, що тебе? Гей, Сін! Отримай ушпан!
От приблизно було отак біля мене. Хе-хе.
Ти загубила, дурненька. Вітаю, Узі. Привіт, Ен. Розумію. Ігноруєте мене, бо я завдала болю вашим почуттям.
Легше підкорити.
Ніж пояснити.
Запит на відгук.
Щоб тебе!
Ну що ж.
Ні.
Гаразд, ти перший, залоскочу. Хі-хі-хі. Лоскотно, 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 лоскотно.
Пропозицію відхилено. А я вже подумала, ви порозумнішали. З вас все одно пуття не було.
Лизь. Запит на відгук. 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 Запит на відгук.
Ен? Ен! Ти в нормі? Я... Джей не... Теса, це Сін! Вона тут! Твою пам'ять підчистили, але Джей обдурила нас! І Джей теж обдурили! Ен! Мені так шкода. Я мала розповісти. Просто я боялася.
За нас!
Ти назад!
Зроби, що кажуть, і від вас відчепляться. Так, Ві?
О, господи.
Я ще могла б.
Погано впоралася, Ві.
Ена більше нема. Ена більше нема. Хоча він так всім полюбився, і мені він полюбився. Але його, здається, вже більше нема.
Вислизає.
Хе.
Пида анайна.
Лови Узі!
Шкода. Але Узі не тут.
Прибрала руки! Ніхто не зашкодить цим на диво привабливим ботам, окрім мене! Я де порада, що ти не здохла.
Не бійтесь, це не вибухи, це цей.
Нудно, аж дратує. Запит на відео.
Це в мене. Тут вантажівка проїхала.
Вибачай, тут лише я. Я обожнюю все придуркувате. І я знов на волі!
Ріж їй, доню! Ву!
Що ж,
Йо. Важкий рок.
As she wakes at dawn, looking for a way to escape her lonely heart.
Повезло.
I won't fall down, you need me. We don't follow crowds, we mold them new. I'm not done, believe me. We won't settle down, we'll make them move.
Знову Джей вбили. А вона тільки прилетіла в сьомій серії. Чи в шостій. О,
Не та команда.
Фокуси скінчились.
Ага.
Може, вигадати секретне рукостискання, га?
Та ну, блін, Ем. О, Джей тепер. Та я не розумію. То голови відлітають. <laughs> Поки вони там рукостискання робили, там больно происходило. То голови відлітають, а тепер всі голови на місці. Йоу. О, глист. Воу. Знову вибух. Що? Сім? Нема. Ну, мінус сім. Сім вже нема. Fatal error. Фатальна помилка.
А? Вельми вдячний.
Ти мене не знаєш, ненавиджу тебе!
Гаряча штучка.
Угу. Автобус? Шкільний автобус? О!
Узі?
Назад!
Узі? Це...
Отак! У мене арка Dead Inside.
Угу.
Це ти! Сево. Злізь з мене!
Угу. Відбрів.
От так я і зрозуміла, що жахіття реальні, і нам краще б не вилазити з-за зачинених дверей. І що перебування тут мені не таке вже й огидне.
Це моя дівчина!
Хе. Манга?
А ще я можу отак!
Перекладено і дубльовано студіями Lifecycle та Качур. Переклад та редактура Солдатов Сергій та Дарина Сай. Українською мовою ролі дублювали.
Я не зрозумів. Це все? Це кінець першого сезону чи кінець всього мультфільму? Мені здається, що це кінець всього мультфільму. Тому всім дякую за перегляд. Всім дякую тим, хто додивились до цього моменту. Підпишіться на канал, будь ласка. Поставте величезну королівську вподобайку. Та на цьому все. Даже трохи, ну, не так сильно хочеться, щоб цей мультсеріал закінчувався.
То якесь дивне таке відчуття, наче ти в цьому мультфільмі перебував і ти не хочеш, щоб воно заканчу... закінчувало. А на цьому я з вами не прощаюсь. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня і всім па-па! Бережіть себе! Ба-па-па!